Як часто потрібно проходити профілактичний огляд у лора?
Профілактичний огляд у лікаря-отоларинголога достатньо проходити один раз на рік. Якщо є якісь ризики і скарги, то тоді вже частіше.
Як уникнути утворення сірчаних пробок?
Проста відповідь – просто перестати користуватися ватними паличками. Від користування ватних паличок ви навпаки заштовхуєте сірку глибше, і від цього будуть утворюватися сірчані пробки.
Чому виникають отити, синусити та ангіни?
Отит виникає переважно через перенесені бактеріальні та вірусні інфекції, і тобто через перенесену застуду, грип. Також ризиком утворення отитів може бути купання в брудній воді, перепади тиску. Щодо синуситів, так само вони виникають внаслідок перенесення вірусних інфекцій. Тоді в нас слизь застоюється в пазухах, розвивається бактерія і, відповідно, виникають синусити. Також може бути через викривлення носових перетинок, через поліпи, через хронічний нежить. А щодо ангін, то це запалення мигдаликів, яке виникає внаслідок бактеріального походження, передається повітрякрапельним шляхом, переважно в холодну пору року, тоді, коли в нас знижений імунітет.
Що робити, якщо заклало ніс чи втратили голос?
Все просто. Достатньо зволожувати повітря, промивати ніс сольовими розчинами, багато пити теплого рясного пиття, не закапувати в ніс всього підряд, тобто як ми можемо використовувати судинозвужуючі краплі, але не більше 5 днів. Берегти свій голос, не шепотіти, бо так ви будете навпаки напружувати ваші голосові зв'язки.
Чи шкідливо слухати музику в навушниках?
Не шкідливо, якщо дотримуватись декілька порад. Перше, ми вибираємо наушники з хорошою шумоізоляцією, ми не слухаємо музику вище 85 дБ, бо це вже є дуже шкідливо і небезпечно. І плюс ми робимо перерви.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.